Привіт всім, друзі! Меня зовут Олег, і сьогодні покажу всі фігурки героїв і злодіїв, всі новогодні, новорічні 26-го року. Вот, 26-го році. Сейчас я вам покажу. Вот таких двох нових. Людина-павук 4. Абсолютний дивний мир. Це Людина-паук, це Мистер Негатив, це Халк, це Скорпіон, це Сірий Халк. От всі. А це каратель із Людина Павука 4. Абсолютний дивний, ой, дивний день. А це Штара і Негойдинд. Я забув, як його звати, зараз я вспомню. А, почекайте, точно вспомнив, це надгробія. Це з Людина Павука 4 Дивний новий день. Це Людина-паук Дивний день. Вот такий. А це Штара. Це із четвертого Людиного паука четвертої частини. Гляньте, як вони виглядають. Ну що, як вам сподобалось? Людина-павук 4 Абсолютний дивний новий день. Сподобалось чи ні? Всім до зустрічі, до побачення.